Є чітка адреса. Кремль. Є той, хто дав їм в руки зброї і відправив їх собі на смерть і нам.
Життя в окупації страшне, але люди у містах, куди нахабно вірвалася рашистська влада, вірять і чекають на Зе Ес У. Розповідь про життя українців в окупованих територіях херсонські артисти показували в рідному місті багато років. Тоді моновистава була історією біженки з Донбасу. Зараз всі слова і емоції херсонці відчувають по-особливому щемко.
Ми херсонці, які поки що не маємо дому, але ми віримо в Зе Ес У, як і ви вірите. Ми скоро повернемося до себе додому.
У рідному Херсоні моновиставу «Кицька на спогад про темінь» грали просто неба. Вона про реалії життя, в яких вісім років живуть українці Донбасу. А зараз історія повторилася в Херсонській, Запорізькій, Луганській та частині Харківської областей. Сталося так, що після окупації Херсона акторка, яка виконувала у виставі роль, зрадила Україну і перейшла на ворожу сторону.
Можна сказати, забутися про війну.
Ця колега пішла на співпрацю.
А ця вистава просто після перемоги тільки так.
Це найжахливіше. Це моя подруга. Я не знаю, душа болить.
Та ні, я ж, знаєте, після перемоги в Херсон вернусь і вернуся до свого хобі.
І я не маю розуміння, в мене немає відповіді.
Моновиставу вирішили знову показувати заради тих артистів, які не зрадили і які не змогли покинути окупований Херсон. Бо ворог намагається повторювати сценарій Донбасу і в інших українських містах.
Я ходила по дому і я не розуміла, тут же все, все пам'ять. Тут зарубки, як росли мої діти. Там малюнки на шпалерах, які ми потім заклеїли. Але як це все кинути? Ну це ж все одно, що зроби, зробити навмисну амнезію. Ну, а потім що?
Неправильно взяв рецептуру, потратив дуже багато часу і не вийшло.
Це те, що на устах кожного українця. Воно болить, бо ми живі люди. Але я вірю, що, я вірю, що дуже скоро перемога буде за нами, і ми повернемось в свій рідний Херсон.
У мене, я сам вам кльово, що у мене не куплений апарат, а старий ще дідовий апарат.
А поки моновиставу показують в інших українських містах, акторка і режисер вже побували у Хмельницькому, Києві, Одесі та Миколаєві. двадцять восьмого жовтня «Кицька на спогад про темінь» привезли і до Тернополя. Глядачі не стримували сліз.
Ми з Херсона. І, на превеликий жаль, <laughs> за всі роки, вісім років вже йде ця вистава, якось не знаходили часу в Херсоні подивитися. І так якось символічно, що в Тернополі ми вперше прийшли до театру і прийшли саме подивитися виставу свого
З одного боку, дуже травматично, а з другого боку, це так сильно потрібно, бо травми більші. Це тільки реакція на травму. І вона розкішна, вона естетична. Я не знаю, якщо біль може бути естетичним і може збуджувати таке очищення, це дуже добре. Блискуча гра Тема солона, як нинішнє життя, і дуже хороший посил до нинішнього суспільства, бо війна показує, що вона міняє не всіх. Ця вистава би поміняла.
Родзинкою вистави є борщ. Його варить героїня, розповідаючи свою історію. А опісля акторка з режисером пригощають глядачів. Крім борщу, подорожує з артистами український прапор, який Сергію Павлюку вдалося вивезти з Херсона.
Підійшов якраз до стели Небесної Сотні, де лежав саме цей прапор в калюжі, а європрапор був приспущений. І я собі так дивлюсь, нікого немає, місто вимерше, орків теж не видно. І такий босяк, думаю, залізу на стелу і верну стяг назад. О, тільки заліз. Ну і з будинку офіцерів, хто знає Херсон, через дорогу від стели, з-під українського прапору висунулась свинособака. Трошки поматюкалась, потикала в мою сторону автоматом. Я спитав, чи можу я забрати прапор. Він сказав, забирай і уходи. І от з того часу прапор в мене, і він вже четвертого наступного дня він вже був на першому маленькому мітингу, а потім був вже п'ятого числа на великому мітингу, і потім далі він постійно був зі мною. І потім він зі мною виїхав разом з родиною.
Артисти продовжать гастролі по містах. Кошти, отримані від продажу квитків, а також благодійні пожертви, збирають для працівників Херсонського театру, які зараз в окупованому місті.